Доброго дня! Як ви знаєте, в минулому місяці уряд спробував суттєво зменшити перелік чорнобильських зон. Дуже багато громадян могли опинитися поза межею цієї категорії. Але мешканці північних частей Житомирщини вийшли на протести. Їм вдалося на даний час відстояти свої пільги і свої права. За цей час Житомирський окружний адміністративний суд розглянув близько 600 справ даної категорії. Практика незмінна. Це два прожиткових мінімуми в більшості справ. Разом з тим, Рівненський окружний адміністративний суд розглянув близько 1000 справ, і там також практика стала, тобто це дві мінімальні заробітні плати. Я ще раз звертаюся до тих людей, які станом на зараз мають право на ці доплати. Не зволікайте, звертайтеся, починайте прямо зараз, тому що в майбутньому вже може не бути такої можливості.